Микола Дорошенко, вчитель образотворчого мистецтва загальноосвітньої школи номер 24. Гімн Чернігова. Наш Чернігове, древній і славний, і величний від княжих століть. Ти в братерстві з Києвом здавна своїх предків несеш заповіт. Добра слава, Чернігову слава, слава князю, що місто нарік, хай живе українській державі, всім нам рідний Чернігів повік. Ми трудом і у ратні години гідно творимо долю свою, і Чернігів, кровинка країни, розквітає в деснянськім краю. Хай же небо синіє над нами, і на валу всі гармати мовчать, хай собори блищать куполами, а й дзвони несуть благодать.